Катерина, е, ми дуже давно з тобою знайомі офлайн, у нас є багато спільних друзів, і вперше побачили з тобою онлайн. Дуже рада нашому знайомству. І...
Трошки, трошки навпаки, ми онлайн знайомі, а, а тепер офлайн.
А, онлайн, а тепер офлайн.
Та, та, та.
Боже, зараз вже все перекрутилось. Ладно, я нічого не записую з другого дубля, тому ми були в онлайні, тепер ми офлайні.
Та. Добре. Тепер офлайн, так.
<laughs> Скажи, будь ласка, яка твоя ціль відвідування таких форумів? Що вони для тебе дають?
Якщо чесно, я вперше на такому форумі, хоча він одинадцятий вже по рахунку, да, я взагалі із девелопменту, із сфери девелопменту, тому дуже багато відвідувала таких форумів з девелоперами саме.
Угу.
Ну, взагалом, це ж сфера нерухомості. Зараз я працюю на вторинному ринку, я зараз спілкуюся з колегами на цьому ринку, і для мене важливо і цінно сьогодні було послухати спікерів, вас в тому числі.
О, до речі, по моє спікерство. Що ти скажеш щодо моєї взагалі презентації? Тобі щось сподобається, що би ти побажала б мені так покращити, або які теми більше розкрити?
Мені дуже сподобалось, по-перше, що ви справжня і жива. Тому що дуже такі серйозні насправді теми, як нотаріат, їх складно подати настільки людською мовою, да, щоб вона була зрозуміла і клієнт, да, та, і так з гумором було, ну насправді це дуже цінно розуміти такі складні речі, так як ви в своєму блозі, да, ведете, що люди і е, такі, як я, спеціалісти, е, такі складні речі розуміють, і це все життєві кейси, і дуже багато кейсів, це насправді дуже цінно.
Якось люди сміялись, я бачила.
І це було цікаво насправді, тому що у мене ще на вторинному там ринку, да, не було стільки там прямо досвіду таких кейсів, як у вас. Ну, мені цікаво та, це послухати.
Звертайся, ми завжди готові допомогти.
Та, та, це навчання, знову ж таки.
Дякую, дякую. Мені теж дуже сподобалося сьогодні, дуже була вдячна аудиторії, задавала запитання. Я люблю, коли у нас є комунікація.
Та.
Я тобі дуже дякую, як завжди чекаю тебе е, в нотаріальній конторі.
Обов'язково. З клієнтами.
І можна спочатку одні подивитися із клієнтами, звичайно, за вигідних умовах ми завжди працюємо.
Добре. Добре. Добре, дякую. До співпраці.
Дякую. Да.